Бий, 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 бий.
Боксерський ринг Всесвітньої гімназіади у Бразилії. У фіналі змагаються спортсменка із Бразилії. Вона у червоному та у синьому Мар'яна Олешко із Ічні, Україна. За результатами всіх трьох раундів цього бою українка здобуває перемогу.
In the blue corner, Mariana Oleshko, Oleshko from Ukraine.
Сама собі говорила, що я зможу, я виграю цей поєдинок. З, з великим бажанням виходила на ринг. От вийду і готова там розірвати усіх. Була впевнена, що виграю. Думаю, в Україні дівчата сильніші. Ну, українки сильні дівчата.
Показала гарний бокс, характер, все те, що закладається в неї на тренувальному процесі, і гідно представила Україну і наш край. Думаю, вона і сама здивувала себе, і нас здивувала цим результатом перемоги на гімназіаді.
Тренер Олег Кравець поїхав допомогти Мар'яні технічно та підтримати психологічно.
Це відрізнялося від всіх змагань, що я бачив до цих пір. Це не навіть не чемпіонат світу, не чемпіонат Європи, не турнір, це ціле дійство, більше схоже на Олімпійські ігри. Але дехто говорить, це маленькі Олімпійські ігри серед школярів.
Тверда. <laughs>
Як золота призерка Всесвітньої гімназіади, Мар'яна Олешко розгорнула на п'єдесталі рідний український стяг.
Була рада, що іменно я на першому місці. Ну, це такі емоції. Ні- Ніколи я таких, таких емоцій не переживала. Горжуся, що це була іменно Україна. Ну, от наш український прапор. Перше місце. Україна.
Кожен раз радуюсь, коли вихованці наші піднімаються на п'єдестали чемпіонатів Європи та світу. І завжди вдвічі приємніше, що це діти із села, із невеличких містечок.
Десь в душі, всередині таке було відчуття, що так просто вони туди не приїдуть, пусту. По крайній мірі, з трьох медалей гарантія була, що вони їх отримають. Так воно і сталося. Прапор України завдяки їй і іншим спортсменам, які участвували в цьому змаганні, гімназіаді, прославили нашу країну. Це, я рахую, їхня також одна із вагомих внесків в перемогу нашої країни.
Віктор Кіяновський профінансував всі витрати на переліт до Бразилії. В державі та місцевому бюджеті їх не передбачили. Путівку туди дівчина виборола після перемоги на всеукраїнській універсіаді в Умані. Там перемогла боксерку із Черкащини. На ці змагання від спортивного клубу «Берег» їздили чотири спортсмени.
Українці сильніші. Ну, в Україні важче, але там конкуренція все-таки була.
Я так і батькам кажу, вона займається до сих пір і привезла цю нагороду. Це в першу чергу завдячуючи тьоті Тамілі.
Вона її підтримує саме більше.
До спортивного клубу «Берег» у Ічні Мар'яна ходить п'ять років разом із двоюрідною сестрою.
Це ми удвох і розказували, у нас нічого не виходить, не хочемо ходити, всяке таке. Вона нас заспокоїла, казала, нічого, переростемо, все. І ті е, суперники наші в залі, яких ми тоді боялися, зараз ну, взагалі нам нічого з ними робити. Мене тягне до боксу. Ну, от, тренування. Я не можу без тренувань. Ну, от мене прям до боксу якось. Я сама не розумію, чому так.
В цьому році спортивному клубу «Берег» виповниться п'ятнадцять років. За цей час мають двадцять світових нагород на чемпіонатах Європи та світу. Зі слів Олега Кравця, в різні часи боксом тут займаються близько ста дітей від чотирьох років. Більшість із них – уродженці маленьких сіл Ічнянської та сусідніх громад Прилуцького району. Для таких на базі клубу діє безкоштовний готель, є столова, тренажерний зал. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.